Только я глаза закрою, предо мною ты встаешь. Только я глаза открою, над ресницами плывешь.
Він прийшов у Б Д Т тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, в період його повного розвалу, коли не було глядачів у залі, коли сиділо двадцять-тридцять чоловік. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому роках, коли Б Д Т гастролював у Баку, зали були пусті. Вистави були в'ялі, нецікаві. Головні ролі грали Альхіна і Стрижельчик. Високої майстерності не було помічено. Пройшло кілька років, і коли глядачі побачили Стрижельчика на сцені, вони були здивовані, адже це був той самий актор, який нічим не вражав глядача всього декілька років тому. Це були інші актори, це були майстри, найталановитіші люди. Цей театр був створений руками Георгія Олександровича Товстоногова.
Я был очень взволнован, потому что труппа была в ужасном состоянии. Были сильные старики, очень Казика, Сафронов, Лариков, За магом. За малыми исключениями отсутствовал совершенно средний состав. Исключения я имею в виду такие артисты, как Стрижельчик, Пелян, Макарова. Вот. И полное отсутствие молодежи.
Він народився в Тбілісі, дуже любив це місто. Його мама – грузинка, а батько – росіянин. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року батько був заарештований. Сім'я опинилася в важкому становищі. Товстоногов в цей момент вчився в ГІТІСі і ходив на репетиції в МХАТ, в ту епоху, коли МХАТ був великим театром. У Георгія Олександровича був свій бог – Володимир Іванович Немирович Данченко, а вистава «Три сестри» у постановці Немировича була його мистецьким еталоном. Цю виставу він бачив багато разів. Він розумів, що це рівень, до якого потрібно дійти. Потім він опинився в Тбілісі. Там він спочатку працював у театрі юного глядача, згодом перейшов в російський драматичний театр, де йому нічого не вдалося, не було контакту з керівництвом, з акторами. Хотілося звідти поїхати.
Він прагнув поїхати до Москви. І зі своєю улюбленою сестрою Нателою Олександрівною, Додо, як її усі називають, та з двома синами поїхав з Тбілісі. У нього було два шлюби. Перший від самого початку був нещасливий. Вона народила йому двох синів – Сандро і Миколу. Нателла Олександрівна виховала цих дітей. Вона була їм як мати. Гарна, розумна, неперевершена. Потім вони з Москви переїхали до Ленінграду. Він опинився в театрі Ленінського комсомолу. В цьому театрі у нього з'явились свої дружби, які тривали потім багато років. Тут він ставив вистави, які викликали велику цікавість, а тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року він отримав пропозицію перейти до Б Д Т. Коли він туди перейшов, мало хто уявляв собі, що Б Д Т стане великим театром, а він таким і став. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року гастролі Б Д Т в Москві. В приміщенні театру Вахтангова вдень йшла вистава «Варвари» Горького у постановці Товстоногова. Ролі, які виконували провідні актори, неможливо було забути. Надію Монахову грала Тетяна Василівна Дороніна. Це була неперевершена роль неймовірної сили, неймовірної потужності. Це була дивна, безглузда, красива жінка, яка жила своїм якимось особливим внутрішнім життям. Уснікаєв чудово виконував роль Челкуна, грав сильно, потужно, був холодний і палкий водночас. Після «Варварів» стан Б Д Т різко змінився. Стало відразу зрозуміло, що це кращий театр Пітеру. Потрапити на «Варвари» було неможливо. І на всі інші вистави стояли натовпи людей, натовпи, які мріяли потрапити в цей театр. У ньому були такі потужні актори, яких не було в інших театрах. Дороніна – одна з таких акторів. Період співпраці з Григорієм Олександровичем – це найкращий період її життя. Вона тоді прийшла зі своїм чоловіком Олегом Басилашвілі. Він грав невелику роль Степана Лукіна у «Варварах». Звичайно, ця роль не принесла йому великого успіху, та дуже скоро він став відомим, зігравши Андрія у п'єсі Чехова «Три сестри». Колись був час, коли актриси заздрили, що Григорій Олександрович особливо ніжно ставився до Тетяни Василівни Дороніної, вважаючи її першою актрисою театру. Вона й була першою актрисою театру певний час. Її краса, її талант були незаперечні.
Хоча всі розуміли, що і Попова, і Тінікова, і Шарко – актриси теж дуже високого класу. Та Георгій Олександрович ніколи не любив роздавати номери – перший, другий чи третій. Для нього важливим був сенс і ансамбль, і це для нього було найнеобхіднішим. На той час режисер був нагороджений уже усіма орденами, усіма званнями, які тільки можуть бути. Він прославив свій театр настільки, що в радянські часи колектив мав можливість гастролювати різними країнами, окрім С Ш А. Секретар обкому Романов ніколи не міг пробачити того, що на виставі «Горе з розуму» був епіграф, який озвучив сам Георгій Олександрович.
Взял эпиграф из письма Пушкина э, жене, где он писал: «Догадал меня черт родиться в России с душой и талантом».
Догадал меня.
Вот писали, ну расскажите, как это вас догадал черт родиться в России с душой и талантом. Как будто бы этот эпиграф я относил к себе.
Його авторитет був неймовірно великим. У той період творчості його вабив Достоєвський, і він ніяк не міг знайти п'єсу або інсценівку, яка б його зацікавила. Одного разу Лебедєв і Стрижельчик, які підпрацьовували на Ленфільмі, розповіли йому, що познайомилися на зйомках з одним геніальним хлопцем. Він працював в театрі Ленінського комсомолу. Ролей не отримував, тому шукав підробітку. Товстоногов запросив його до себе. І це був Інокентій Смоктуновський.
Что э, вот после войны зрителю необходим добрый человек на сцене. Так возник «Идиот» Достоевского. Он необходим был, он был нужен. Я объясняю многолетний успех этого спектакля не только прекрасным исполнением Смоктуновского, а именно ответом на этот вопрос.
Побачивши Смоктуновського, подивившись в його глибокі очі, почувши інтонацію голосу, Георгій Олександрович запропонував йому зіграти князя Мишкіна у виставі «Ідіот» за твором Достоєвського. «Ні, ні», – сказав Смоктуновський і категорично відмовився. «Який я Мишкін? Я нічого не вмію. Я артист масовки». Але Георгій Олександрович знайшов підхід до нього і в якийсь момент, переконавши його, почав з ним працювати. Смоктуновський зіграв князя Мишкіна. Люди сідали в потяг і їхали в Пітер. Спеціально для того, щоб подивитися на це дивне обличчя і почути цей незвичайний голос, і проникнути долею князя Мишкіна. Успіх був неймовірним. Варто сказати, що за все своє довге життя в Б Д Т Товстоногов здійснив величезну кількість видатних постановок. Серед них є такі, які будуть завжди пам'ятати.
Вистава «Міщани» залишиться в історії російського театру тією єдиною великою виставою, на якій можна учитись режисурі, класично чіткій, ясній, блискучій, неперевершеній. В Б Д Т Георгієм Олександровичем було створено все. Він був господарем цього театру. Успіхи, лаври, визнання не змінили його. Товстоногов завжди був у міру замкнутий, в міру доступний, як людина, яка знає собі ціну. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на Марсовому полі зупинився «Мерседес». Додому Георгія Олександровича залишалось їхати лише п'ять хвилин. За кермом був він сам. Помер миттєво. Відмовили не гальма, відмовило серце. У Москві буквально за декілька хвилин стало відомо про смерть великого режисера ХХ століття, про смерть Георгія Олександровича Товстоногова.
Жизнь должна продиктовать и выдвинуть нового лидера с новыми идеями. И какие они будут, мне кажется, сегодня сказать очень трудно.